Здорово, чемпіони! Мене звати Богдан, я катаюсь на оцих штуках з колесами. І сьогодні хочу вам показати, як і коли треба переставляти колеса між собою місцями, щоб можна було ще на них трошки поїздити. Бажано скатати до підшипничка, щоб зекономити трошки грошенят і не купувати нових. Всі відповіді будуть в цьому відео. Також розберемо, коли вже вообще капець і треба міняти колесо. Добре, перед тим як ми почнемо, я хочу, щоб ви спустилися в коментарі і написали, чи ви вже перекручували свої колеса, чи задавались таким питанням. І якщо ви це робили, напишіть, який був після того результат. Бо я свого часу, коли вперше переставив колеса, я такий, а чого так неудобно? Бо переставив це неправильно. Мені, бо це відео, яке ви зараз дивитесь, все було б класно. Коли треба переставляти колеса? Коли у вас внутрішня частина колес м'ясо розлетиться, і у вас з внутрішньої сторони вже підуть такі тріщинки, вже пластик ступиця буде стиратися, а з зовнішньої частини ще буде купа м'яса. Тому, як тільки ви бачите, що внутрішня частина трошки скаталась, треба переставляти. Як це робити? Почнемо, в принципі, з самого механізму. У мене одностороння рама. Одностороння рама означає, що мені потрібен один ключ, і що у мене болт, вісь, вкручується лише з одного боку. Якщо у вас двохстороння рама, вам потрібно, тобто у вас ось цей механізм, ось цей отвір, бам, да, і погнав крутити. А якщо у вас двостороння вісь, це означає, що вам треба два таких ключі, вам з двох боків треба загнати ключ і розкрутити. Понятно, да? Як саме ми міняємо колесо? Переставляємо його. Треба зробити так, щоб більш скатана сторона, тобто внутрішня, опинилася на боці, де вона буде старатися менше, тобто на зовнішньому. Відкручуємо колесо. Тобто у мене стерта п'ята, да? Я її беру. Раз. Дістав, перегорнув, вставив назад. Ну, просто наживлю, не буду повністю вкручувати. Бам! Тепер, бачите, у мене з внутрішньої сторони м'яса більше, тобто можна кататися, так само, як і на першому, на другому колесі. Але тут така справа, дивіться, а куди ж треба всунути правильно це колесо? Що, так просто? Ти просто дістав, перегорнув і вставив його назад? Ну, якщо у вас двостороння вісь, то вам треба відкрутити два болтика, де? Перегорнути, засунути назад і вкрутити. Да, саме так. Звичайно, є унікальні схеми, дуже багато їх в інтернеті, що типу перше колесо, ну, як я казав, да, з лівого ролика на четверте правого, там з правого ролика друге колесо собі під коліно вкрутіть. Дивіться, всі ці схеми, вони не індивідуальні. Що це означає? Ви людинка зі своєю власною антропометрією. У вас у кожного різні по довжині, по вазі ручки, ніжки. У вас Дуже різна вага в усіх, у вас дуже різний поштовх, це техніка катання. Ну, коротше, немає ідеальної схеми саме під вас. Вам треба винайти її самостійно. Я можу лише вам допомогти і підказати, як же ж оцінити правильно, куди і як треба крутити колеса. Дивіться, згадуємо правило. Більш скатане треба ставити туди, де воно буде стиратися менше. Тобто, включаємо логіку. Якщо у мене п'яточка стерлася, внутрішня частина стерлася так швидко, що носочок взагалі ще там зовсім не підтерся, то, мабуть, є сенс п'яточку, адже вона стирається більше, четверте колесо з правої ноги, дістати і ставити в носочок. Бо тут оце колесо стирається найменше. Це стосується лише моєї правої ноги. Якщо я візьму ліву, дивіться, то в мене тут все рівномірно. Носочок стирається отак, друге отак, третє отак, четверте отак. Немає очевидної різниці по розмірах. Якщо подивитись, усі вони сточуються рівномірно. Коли сточуються рівномірно, ви просто берете, бам, ну я не буду зараз довго показувати, відкручуєте протигодинникове, да, понятно, дістали колесо, перегорнули, вставили його назад. Тобто, щоб те, що у вас стиралося більше, да, внутрішня частина, вона стала назовні. Давайте ще раз покажу, щоб все ж таки було. Тобто ось серединка у мене стирається більше, перегорнув, ставив назад. Все, ідея така. Треба вставляти те, що стирається більше, туди, де воно стирається менше. І це саме стосується і колес. Не треба використовувати схеми з інтернету, бо так написано в інтернеті. Ви можете спробувати, щоб відчути, а як воно стало зручніше, стало гірше, щоб просто під себе підібрати ту саму підходящу. Але головне, я хочу, щоб ви користувалися власними очима, здравим глуздом і власними відчуттями свого стилю катання, свого тіла. Тобто у мене, ось дивіться ще раз, п'ятка стирається більше. Значить, я дістаю свою п'ятку, четверте колесо, і вставляю в носочок, міняю місцями. Перше йде в четверте, а четверте йде в перше. Друге і третє так само. Друге стиралося менше, а третє стиралося більше. Їх теж міняю місцями. І роблю це так, щоб зі внутрішньої сторони колеса були не так стерті. Тобто усе стерте ставимо назовні, в внутрішню частину, бо ми слайди робимо внутрішню частину, ставимо там, де більше м'яса. Ось так. В принципі, ось це і усе. Не буду вам розповідати усі інші різні схеми. Дивіться самі, використовуйте, знайдете під себе ту, яка вам подобається. Коли ж треба міняти колеса? От ви розумієте, що ну все, капець, точно треба замінити. Коли, як я вже казав, стерлася ступиця, тобто настільки ви довго не переставляли колеса, от зараз покажу, от у мене є тут, дивіться, бачите? Настільки довго не переставляли колеса, що вже починає стиратися ступиця. Коли починає відшаровуватись поліуретан, теж видно, що тут вже йдуть маленькі тріщинки, тобто ще 10-20 слайдів, і це колесо можна просто викинути. А коли ви бачите, що м'ясо вже відвалюється і пластик стерся, коли ви вже дійшли менше до підшипника. І головне, пам'ятаєте, я казав, це те, що можна очима побачити. А коли ви відчуваєте, що ви робите ковзання, Слайд, заходите в поворот, а вас просто з нього вибиває. От ви зробили поворот, і ви як на ковзанці пішли в слайд. Означає, що треба переставити колеса. А якщо так відбувається з двох боків, тобто не так, як в мене, да? Ось тут я переставив колесо, що можна їздити, а так, що і там, і там вже скатано, ви намагаєтесь кататись, а вас виштовхує. Ну то все, то вже точно треба міняти колеса, треба придбати нові. А як ставити нові колеса? Ну, у мене тут є. Я взяв собі повністю нові, дивіться. А як замінити підшипники? Бо це, в принципі, одна і та сама тема, бо колеса розбираються однаково як для заміни підшипників, так і для заміни колес. Можу розказати в наступному відео. Якщо цікаво, будь ласка, спускайтесь в коментарі, напишіть, я зроблю. Так, ну що, кажіть, класне відео, не класне, корисне, не корисне. Якщо ще є питання, обов'язково кажіть, на все відповім. Про дитячі ролики, якщо потрібно саме з двохсторонньою вісю, окреме відео, теж напишіть, я зроблю, але там все доволі просто. Вам потрібен не один такий ключ, а два на скільки тут? 4 мм, здається. З двох сторін вставили, розкрутили, перегорнули колесо, закрутили назад. Все, до зустрічі, цьом пук, пока-пока.